Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами подивимось українську народну казку «Ріпка». В одному чудесному селі жив колись давно-придавно чоловік, котрий мав жінку, внучку Марушку, собачку Жучку, кота Мурчика та мишку Сіроманку. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло, дід взяв лопату і пішов на грядки, скопав і посадив зернятко ріпки. Росла ріпка, росла, а дід за нею доглядав. Коли прийшла золота осінь, пішов дід ріпку рвати. Обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дід за чуб ріпку. Тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Йди, поможи мені ріпку витягти. Прийшла баба на город. Взявся дід за ріпку, а баба за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку Марушку. Айди, онучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. Прийшла Марушка на допомогу. Взявся дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, а витягти ріпку не можуть. Пішла внучка кликати собачку Жучку. Айди, Жучко, та поможи нам витягти ріпку. Прибігла собачка Жучка. Гов-гов-гов.
Ріпку виривати. От взялися дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Побігла жучка кликати кота Мурчика. Айди, Мурчику, та допоможи нам витягти ріпку. Прибіг кіт. Мяу-мяу-мяу. Взявся за собачку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка. Пі-пі-пі-пі-пі. Взялася за кота, кіт за собаку, собака за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають всі. І ріпка зверху, а мишка плих під ріпку і заховалася. От таку велику.